26 жовтня в Лубнах відбулася мистецька зустріч під назвою «Сіяти мусимо слово». Захід був організований громадською організацією «Об'єднані надією» разом із кафедрою культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Літературний вечір у стінах Лубенської публічної бібліотеки імені Володимира Малика об'єднав поціновувачів віршованого слова, які прийшли послухати творчий голос знаного місцевого поета й прозаїка, члена Полтавської спілки літераторів, Національної спілки журналістів України та Національної спілки письменників України Олександра Міщенка.
Кров над очима витер, брати, шугнуло з висоти, і затягнувся зашморг. А ти б так зміг піти на смерть хоч за щось? Ба так. Поглянь, отам тремтить якесь хлопча від люті, то є ще не гнучкі хребти, а значить будуть люди, піднімуть гордість з куряви і понесуть до бою блакитно-жовті прапори понищених героїв.
Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Oleksandr Lukyanenko.
Дивись оподаль із юрми людей, що часто правди чути не готова, на те, як я виймаю із грудей вогонь надії, паростки ідей і черепки розбитої любови. Дивись і мрій, даремних не лелій. Я є, хто є, жива гріховна глина. Бреду собі по долі у вімлі, десь не по небу і не по землі, але дійду до сонця неодмінно.
Олександр Міщенко – головний редактор міськрайонної громадсько-політичної газети «Лубенщина», очолює літературне об'єднання імені Олеся Донченка в Лубнах та редагує обласну літературну газету «Літоб'єднання» імені Олеся Донченка «Ліра». Митець – автор численних збірок поезії та прози, серед яких збірка «Полудень», «Повість узбіччя» та дитяча фантастична повість «Стеариновий хлопчик».
Серце ніжне, моя Україно, чом мені ти так гостро болиш, чом ти б'єшся у грудях чаїно і продаєшся за ламаний гріш?
Митець є лауреатом Міжнародної україно-німецької премії імені Олеся Гончара, Всеукраїнської літературної премії імені Олександра Олеся та премії Полтавської обласної організації Національної спілки журналістів України імені Григорія Яценка. Автори декламували поезію на патріотичну тематику й обмінювалися думками щодо ролі поета у національному поступові.
Земле моя земле, доле моя доле, ниво до колоссям життя сій, що стоять з правіку аж до виднокола, ждуть, що щедро вродить українське поле, рідним, власним, рясно, тож бери і сій.
Нервом заходу стала поезія на військову тематику. Під час івенту співробітниці публічної бібліотеки імені Володимира Малика декламували публіці поезії Олександра Лук'яненка із збірок інтимної та філософської лірики.
Нехай ще щедро визріють хліби думок і справ любові і по вірі, колосся в колос, не кукіль, аби пройти свій шлях з собою й Богом в мирі.
У другій частині зустрічі лубенці, а також гості заходу поділилися враженнями від творчості авторів. Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал звернувся до гостей діалогів із закликом підтримувати рідних митців, які, як Олександр Міщенко, покликані сіяти слово у ґрунт національної самосвідомості для збереження і примноження української національної культури.
Для того, щоб щось змінити, потрібно щось сіяти, посіяти. Ціллю даного проекту була якраз оця і зміна в тому зародженні молоді любові до нашого українського мистецтва, до нашого українського слова, поезії. Ми з паном Олександром започаткували ці поетичні діалоги, оскільки він як талановитий письменник, професор, культуролог, історик, хто як не він може доторкнутися до глибини, як би так сказати, істоків нашої культури і нашої поезії. Його чудовими віршами ми ділимося по всій Полтавській області і знаходимо ваших і наших місцевих поетів, показуємо їх з тої точки зору, якої місцеві не знають.